Всім доброго дня. Сьогодні у нас зустрічаємо не один автомобіль, і не два, і не три. Перший екземпляр — це NISSAN ROGUE Sport. Увага, цілий. Вже масла міняються, і людина ось-ось поїде. Машина тільки сьогодні приїхала на станцію. Хотів сказати мінімальний удар, але нічого і сказати, удару немає. Фінальна ставка 5600 доларів, 59 тисяч миль. Комплектація, я вам скажу так, ребят, за такі гроші все є для комфортної їзди. Колеса є, подивіться, що приїхало. Ого! Є нам на сьогоднішній корпоратив новогодні вилки на новий стол. Машина бомба. Шикарний апарат, 5600, 59 тисяч миль. Не треба нічого робити. Просто зараз людині поміняємо масла, фільтра. Це автомобіль після угону. Продала нам її надійна страхова компанія Progressive Casual Insurance. В автомобіля єдине, що є, це відсутні ключі. Тому, типу, зробимо ключі, поміняємо масла, фільтра, і людина поїде, буде кайфувати. Там взяла собі жіночка, хотіла з мінімальними пошкодженнями, зробили навіть краще без пошкоджень. Машина бомба, домкрати приїхали. Є ключ, є ключ, є ключ. Все, бомба, ключ є. За день ключ зробили. От це сервіс. Тому, якщо ти хочеш замовити цілий автомобіль з ключами, які роблять за один день, звертайся до нас, до всіх, ми зробимо все.